Дякую, Наталіє.
Thank you for being here this early.
Дякую, що так сьогодні рано всі тут зібралися.
I was asked to give a presentation about one of my specialisms, participation.
Отже, я хотів би поділитися з вами інформацією стосовно того, чим я активно займаюся, питанням партисипативного дизайну.
And actually next week there will be a conference in Copenhagen
Наступного тижня буде конференція в Копенгагені, і також є стаття, яку я написав, вона має таку саму назву, тобто участь людей
and there's also an article of mine in this with the same title, the People Participation and Processes in Rebuilding Ukraine is at the Crossroads, and that will be part of the discussion.
в дизайні, в відбудові України.
I have to leave really right away after this meeting, so after this presentation for Mariupol project, the Mariupol vision that we made within Rozkvit.
І одразу після цієї презентації я мушу вже їхати, тому що в мене є проект в Маріуполі, ми працюємо над візією Маріуполя спільно з Розквіт.
And it's very interesting to see that Mariupol City Council is in exile right now.
І дуже цікаво, що зараз міська рада Маріуполя вирішили організувати такі 4 команди.
They decided to organize 4 teams for this new city strategy. And they are collaborating the rest of the day in a new kind of process that nobody knows how it should be or could be, because we definitely decided those 4 teams should never compete with each other.
Звичайно, що зараз вони не можуть працювати в Маріуполі. І розпочинається новий процес. Також ніхто не знає, яким чином цей процес розвиватиметься. Але ми зрозуміли, що ці 4 команди, вони не можуть між собою конкурувати.
And also that is some kind of tool that we are inventing, we are writing today.
Також є інструмент, над яким ми будемо працювати, тому що ми розуміємо, що коли мова йде про майбутнє Маріуполя, це не мова про переможців чи тих, хто програє в цьому процесі, а це є спільна мета.
You can't, about Mariupol future, there can be no winners and there can be no losers. You just have to find the best solutions together. And I think those one of the interesting examples of participational design.
Саме тому ми можемо говорити з вами про партисипативний міський дизайн та його важливість.
And this is also interesting, a little bit reskilled. What Rozkvit very often says, it's very much about the people, about the 5 values, and it's about participational transformation as well.
Дуже часто, коли ми працюємо в розквіті, то ми говоримо про те, що у нас є дуже важливі цінності, цінності участі, які крокують поруч з трансформацією.
So the question is, if you want to build back better, or whatever slogan we use for Ukraine, there is a really complicated question about how to do this really fast, and how does that relate to this participation approach?
Отже, ми знаємо ось цей принцип, який використовується відбудувати краще, аніж було раніше. Це є дуже непросте питання, як саме ми можемо це реалізувати в короткі строки і яким чином все це перегукується з партисипативним підходом, тому що дуже часто люди думають про те, що партисипативний підхід займає дуже багато часу, і також він є витратним в плані фінансів.
Because people think and experience very often that participation processes take a long time and they cost a lot of money. I would say, actually, the decentralization process that Ukraine was going through for the last 8-9 years should continue, even in times of war, maybe especially in times of war.
Я хотів би сказати, що процес децентралізації, який проходила Україна, так, це впродовж останніх 8-9 років, він має продовжуватися навіть у період війни, зокрема у період війни.
And I will try to explain that in the next couple of minutes.
Я хотів би пояснити, що саме тут маю на увазі, тому що основне, що я використовую в тих процесах, які я організовую, це є обговорення інтересів та цінностей усіх стейкхолдерів, тому що мешканці, власники, забудовники, архітектори, мер, міська влада, вони всі мають розуміти, якими є їхні інтереси та їх картувати.
My basic steps I always use in the processes that I'm organizing is discuss the interests and values of all stakeholders, citizens, renters or owners of future developments, the developers themselves, the architects, the municipality, the mayor, try to map them with their interests. And then when you have that, you can make, it's like design itself.
Якщо у нас буде чітке розуміння їхніх інтересів, тобто це вже фактично є дизайн самого процесу тих кроків, які ви хочете зробити.
You design the process, you design the process of the steps that you want to go through. It's just a simple timeline. And as Simple as possible.
Так, тобто це такий собі графік, він є дуже простий, і також цікаво, що ми говоримо про залучення усіх стейкхолдерів до цього процесу.
And you put all those interests and all those different stakeholders in this process. And then agree this process together with all the stakeholders.
Має бути також погодження цього процесу для того, щоб всі стейкхолдери вони могли дійти спільної згоди стосовно їхньої позиції, стосовно того, яким чином вони можуть докладатися до цього процесу.
So let the stakeholders themselves decide on this process, and that they agree that, yeah, here's my position and this is my moment that I can put towards in this kind of. And then start designing and follow this process.
Наступне, що розпочинається, це вже безпосередньо дизайн, і ми слідкуємо за процесом.
Never leave the process unless you agree with all stakeholders again that you want to change the process for better.
Дуже важливо, щоб була попередня згода усіх стейкхолдерів, особливо якщо ви хочете вносити якісь зміни, то дуже важливо.
And do not make or mistake. It's too obvious, but it helps too.
Так, також важливо слідкувати, щоб не зробити допуститися якихось помилок.
And in participation, if involving residents, involving neighborhoods, if the process is good, people often will accept the results, even if it's not their first choice.
Якщо говорити про безпосередню участь, якщо з процесом йде все добре, то люди вони радо прийматимуть результати, навіть якщо це не оптимальний для них результат.
So when they see that, like, huge, for example, this room, but here we have a discussion about a topic, shall we go left or shall we go right?
Але коли вони бачать, ось візьмемо це приміщення, так, ми говоримо з вами про якусь конкретну тему, так, чи нам йти ліворуч, чи праворуч, і, скажімо, 80% кажуть, давайте підемо праворуч, так, так, для вас праворуч це з цього боку, а інші 20% говорять про те, що, ну, можливо, це не буде оптимально, але, мабуть, я таки рухатимуся в вашу сторону, або, можливо, хтось з тих, хто хотів йти праворуч, змінить свою думку і піде ліворуч.
If 80% of the people say go right, what is right, left again? Right for you again. Then the other 20% say, okay, I heard the argument is maybe not my first choice, but I will agree going right with you. Or they agree to disagree and go left. So it's always a discussion that makes it understandable to where to go and what decisions will be made.
Тобто завжди є процес обговорення, який стосується також прийняття рішень.
And very often, stakeholders have many, many more similarities in their interests than you expect.
І дуже часто стейкхолдери, вони мають дуже багато спільних моментів, набагато більше спільних інтересів, аніж очікується.
So we always talk participation before starting a process. Ah, but people will disagree.
Тому перед початком процесу ми завжди думаємо, так, люди не погодяться, але насправді, якщо взяти 80-90% випадків, люди вони доходять згоди, вони мають ті ж самі інтереси, важливо про це пам'ятати.
In 80 or 90% of the people, when you look at the situations, the people will agree. They have the same interests. So stick to that as well. I mean, first build around the things that you agree on and that you have disagreements.
Тому передусім необхідно зосереджуватися довкола тих тем, де у вас є спільні інтереси, і це може бути дуже доброю основою для розбудови подальшого діалогу.
And then you can build from that, you can build the next dialogue. For example, one project that I did with 20,000 people, where in the end 450 people started living in a building in the Netherlands.
Для прикладу, один з проєктів, там була 1000 людей залучена, і це був такий проект в Нідерландах з великою кількістю мешканців.
Everybody thought this was, so the developer said this participation process is going to take too long, it will take years, it's going to be too costly, too expensive.
І забудовники говорили про те, що цей процес партисипаторний він займатиме надто багато часу, підуть роки на це, що це було занадто дорого, витрати будуть просто несамовиті, але мешканці, я дуже хотів їх залучити до цього процесу, ті, хто будуть далі жити в цьому будинку, і так само мешканці сказали, та це стільки часу нам піде, це так дорого буде, тому що сусіди, напевно, захочуть щось дуже дороге, і я собі подумав, дуже цікаво, тобто всі мають один і той самий страх і ті самі побоювання, і
And then the residents, I want to involve in this, the future residents, they said, this process is going to take too long, and it's going to be maybe too expensive because my neighbors probably will be too expensive. And then I said, okay, that's interesting. Everybody has the same fear and all the same interest. It shouldn't become too expensive, and it shouldn't become such a difficult, complicated, and then extensive process.
я тоді собі думаю, напевно, не має бути тут таких великих витрат на це, і насправді це не буде так тривало в часі.
Then we're on the same page and we can reorganize the process around it.
Це означає, що в нас є спільне бачення, і ми можемо вже почати організацію цього процесу.
So find the interest and go back to that all the time.
Тому дуже важливо знайти спільні точки дотику і постійно до них повертатися.
And then always look for the energy.
Також не забуваємо про енергію, так?
It's not something you can design, but during the process, There is moments that you feel here we have here we have something extremely important.
Це не те, що ви можете спроектувати, але є такі моменти, коли ви можете відчути, що є щось дуже позитивне, щось надзвичайно важливе.
That's the moment you have to grab, the thing you have to grab, and you have to make togetherness about that, around that.
Це той момент, коли вам необхідно дійсно триматися за ці можливості і активно працювати саме у таких моментах.
In process about positive, but also about negative things.
Ми знаємо, що процес має і негативні моменти, але ми знаємо, що коли є напруга, коли є якийсь негатив, так само з цим працюємо, тому що в результаті ми зможемо мати дуже цінну, корисну, абсолютно відкриту розмову.
Because if it's really negative, some kind of tension, you also have to grab it, because then you're having a transparent, clear, and important, valuable discussion already. My advice for Ukraine, like I said, decentralize, even now, and especially now.
Якою є моя рекомендація у випадку України? Отже, я вже згадував про те, продовжувати процес децентралізації навіть зараз, особливо зараз, особливо на цьому наголошую, тому що суспільство готове, суспільство цього заслуговує, результат однозначно буде кращим.
I cannot mention this more than enough, because the society is ready. The society deserves it, and the result will get better, for sure. I know it all, in the end, the result will be better, no matter is the situation.
Ми знаємо, що результат точно буде кращим, незважаючи на ситуацію.
And I believe that it is stability.
Я також хочу вірити в те, що буде більше стабільності в результаті цього.
I see that from a relatively distant position, of course, in Ukraine quite often, but
Знаєте, я так дуже здалеку на це все дивлюся, тому що так, я часто буваю в Україні, але я не є постійно кожного дня в Україні.
Ukrainian society in the last 8 years, and especially in last year,
Я бачу, що українське суспільство впродовж останніх 8 років, особливо останній рік, дійсно демонструє нам готовність, спроможність і розуміє нагальність того, щоб самі брати ініціативу в свої руки стосовно майбутнього.
is willing, capable, really urges to really take the future of the country into their own hands. Much more than I see it happening in France, Belgium, the Netherlands, or Germany.
Ви знаєте, я ні в Німеччині, ні в Бельгії, ні в Франції цього не бачу.
So I see this as a huge opportunity.
Тобто я дійсно бачу ці прекрасні можливості.
It seems like an amazing challenge how to organize it in a good way, but this is the moment you can organize it that way.
Я також розумію, що це дуже сильний виклик, яким чином нам це все ефективно організувати, але це дійсно дуже добрий момент, як ми можемо це організувати.
And then we can take a leap forward in participation, because responsibility that all the Ukrainians take themselves in human fighting, in humanitarian aid, in supporting whatever is needed when something goes wrong, when something tragic happens, which happens every day, unfortunately.
Це може бути такий навіть стрибок, якщо говорити про партисипативний підхід, тому що вся ця відповідальність, яку беруть на себе українці, так, тобто вся ця підтримка, робота гуманітарних організацій, тобто коли щось таке трагічне стається, коли є потреба, ми знаємо, що таке стається кожного дня, але у вас і так багато цієї енергії.
That energy into the process of rebuilding, then that's power that you can never get better.
Якщо ви цю всю енергію спрямуєте також у процес відбудови, то дійсно ви будете настільки потужними, що ніхто не зможе вас здолати.
I told that already. Give two examples from Ukraine that I like December 2021, Soledar, small village of salt mines next to Bakhmut.
Так, про це я вже говорив. Хотів би навести два приклади щодо України. Отже, Соледар, 2021 рік, невеличке таке селище неподалік Бахмута.
We all know what happened in
Ми всі знаємо, якою є ситуація в Бахмуті, що там відбувається.
Looks like this, just an ordinary easy Ukrainian village.
Ось таке, знаєте, типове село, немає громадських просторів, міського планування як такого, але ми бачимо, що там є соляні такі ж шахти.
No real public spaces, no real urban planning, but beautiful mines, salt mines. Almost look like a ski resort underneath. So these salt mines are white.
Виглядає начебто гірськолижний курорт, тому що ми розуміємо, що там все біле довкола, так, ось так воно виглядає.
What it looked like. And we were asked by Isolatia, Mayor van Schaik and me were asked to do a process about public space and try to connect the municipalities as well, because they were not really into that topic themselves.
Ми разом з колегами працювали над створенням громадського простору, і ми спробували також залучити міську владу, бо вони не дуже добре в цьому
But Isolatia, as a Which is Donetsk urbanization, said something has to happen here, we need to front and public space and public discussion and public life should be more emphasized.
орієнтувалися, тому що ізоляція була, яка працювала з Донецьком, з Києвом, і тому, коли розпочалися всі ці розмови стосовно громадських просторів, то дійсно зрозуміло, що потрібно залучати більше до цього громадян, і ми хотіли побачити, яким чином це все піде, якими будуть результати цього процесу.
And we started doing this, and it was like a little bit interest, but also a little bit, okay, let's see what happens, what's gonna go. And we started having 2 weeks up and 2 weeks up and 2 weeks up of meetings in Soledar.
Отже, ми працювали, мали зустрічі впродовж кількох тижнів в Соледарі, почали цікавитися,
And we first started collecting the interest from both municipality and from this group of active people in this village.
які інтереси мають представники місцевої влади і також представники громади в цьому селищі.
And we started collecting and just simply counting what is the main priority, simple methods, totally transparent.
І ми почали просто собі підраховувати, дуже простий метод, так, якими є основні пріоритети, він був максимально прозорий, і ми побачили, що люди стають активніше, вони почули, що щось відбувається, це, напевно, щось цікаве, я можу це зробити, а я можу це.
People started to be involved. This guy arranged soul for us, because in the end we made a model, we made
Так, ми так само модель таку зробили, тому нам потрібні були матеріали.
they started to help us making
Ось ви бачите чоловіка, який допоміг нам з матеріалами, також відео ми зробили.
not participation only about decision making, but involving people in the process.
Це також процес <coughs> прийняття рішення, а не лише просто самої участі.
We made a video about this thing. And in the end, we had in the second part, so I said 2 weeks up, 2 weeks up, 2 weeks up.
І також в другій частині я вже говорив, що ми там 2 тижні працювали, перерва, потім знову 2 тижні.
We were then the second part of the project. We finalized the vision about urban space.
У нас була фіналізація проекту.
I'm not going to show you that because it's more about the process.
І тут, власне, більше мова йде про сам процес, а не стільки про результат.
And we finalized it and we discussed it with the group that we had, how many things you like and how many didn't.
Ми обговорили це все у нашій групі, поцікавилися, що їм сподобалося, що ні.
So all the people, they gave their insights and all those sticky notes.
І дуже багато було інсайтів.
If they were green, they liked it. If they were red, they didn't like it.
Якщо бачите, зеленим кольором було щось позначено, це їм подобається, червоним позначалося те, що людям не подобається.
And as you can see, there's hardly any red, like I think there was only one red spot, and they recognized
Мені здається, що там взагалі лише в якомусь місці хтось використав цей червоний колір.
introduced something showed
І було дуже цікаво, тому що багато було тем, які люди самі пропонували, навіть діти зі школи приходили, вони приєднувалися до нашої роботи.
even the small kids came joined into this process. And then the city was convinced this is the way I would do it.
І ми змогли таким чином досягти результату.
Kryvyi
Кривий Ріг – ще один приклад.
process about the whole city strategy, unfortunately because of the war also
Це є процес, який стосувався стратегії загальної міського планування, але війна стала на заваді, 45 людей брали участь у цьому процесі, які ми намагалися зрозуміти, які найважливіші теми на наступні 10 років, яким є бачення, як ви думаєте, що є важливо.
finding key elements, discussing them What are the topics for this now, for the next 10 years? Finding way, what would you like? What do you think? It was not about architecture, it was about life. It was about mobility.
Це не питання архітектури, це питання життя, питання мобільності, питання майбутнього, зрештою, тому що це є ті питання, які ми ставили, вони насправді підіймали дуже багато різних тем, які не завжди можна відобразити архітектурно.
It was about their future. This was the kind of questions that we asked. Different topics that you can translate it later into urban planning. And we started with empty started drawing there, started
І ми почали так робити такі ескізи, рисунки, звичайно, фотографії зробили загально.
better. And there was his picture in the end. For Kryvyi, nobody really done this before.
І в Кривому Розі ніхто раніше так не працював, тобто люди уявлення не мали, як це все відбувається.
I'll do the third example.
І третій приклад – це 2015 рік, місто Маріуполь.
Many people are not coming to Just going to the street, asking them pictures and what
Дуже багато людей брали участь в таких зустрічах, але з іншого боку ми просто зверталися до громадян і цікавилися них, що їм подобається, і використовували для цього стікери.
or yellow
Жовтий колір, червоний колір, подобається, не подобається.
kind of prioritization.
Це був інший спосіб пріоритизації того, що для людей важливо у їхньому місті. Так, це я пропущу, мабуть.
And then now we just did this process about Mariupol city strategy, as I just explained.
І так, про Маріуполь я вже вам згадував, яким чином виглядав процес там.
So what are my recommendations
Отже, якими є мої рекомендації стосовно плану дій на зараз?
From my point of view, in this moment of time, participation should be implemented in martial law.
Якщо говорити про мене, то я думаю, що зараз партисипаторний підхід, він має бути частиною всього цього процесу, він має бути таким додатком до воєнного стану, який є запроваджений, тому що ми розуміємо, що партисипація є важлива, нам необхідно подумати, як її правильно впровадити.
It's an empty chapter. We should try to put that on the agenda for this moment. I think Cody said about what yesterday, should be part of the phase 2 years. Find a way how can and for general participation laws, I think it would be interesting to define a minimum participation in different
Також, якщо говорити про законодавчі ініціативи, то, звичайно, що має бути хоча б мінімальна участь, також мають бути інвестиції в кілька пілотних проєктів, які можна реалізовувати в Україні.
The investment should be done in pilot
І, звичайно, питання освіти також є дуже важливим і розбудова цього процесу.
process. Last two slides.
І останні два слайди.
How would I design law How would I?
Яким чином я би спроектував цей законопроект, так, якою би була моя пропозиція?
There's this theory, 1969, which is still valid for participation.
Отже, цей такий підхід, який був запроваджений у 1969 році, це є драбина участі Арнштайн, вона була соціологинею, і вона досліджувала різні партисипаторні процеси у Великобританії.
It's the ladder Arnstein. She was a sociologist who found out different kinds of participation in England. The higher you are on the ladder,
Чим вище ви є на ось цій драбині, то ми розуміємо, що ті рішення, які ви приймаєте,
the higher you are, the more it doesn't mean always be a define with the stakeholders where you are.
тут означає, що, зрештою, громадяни будуть мати більше ролі відігравати у процесі прийняття рішень.
This could be the legal context in terms of so you could define different layers of how high put the ladder in this.
Це може бути такий юридичний контекст для законодавчих ініціатив, тому що можуть бути різні такі шари, яким чином ми можемо залучати громадян.
This is a little bit, this is the article that I wrote about for the next conference, so you can hear after the next week, you hear more about that.
Це є стаття, яку я написав для конференції, яка відбудеться наступного тижня. Ви дізнаєтеся також про неї більше, коли я її презентую на конференції.
But this is a methodology how to find this step on the ladder for each layer.
Це є окрема методологія про те, як ми можемо ось ці сходинки на драбині знайти і розуміти, яким чином відбувається цей рух, зокрема питання охорони навколишнього середовища.
For example, about public space, take a higher step than, for example, with ecological issues. It's just an example, the red part is just an example.
Тобто червоним кольором у нас просто такі приклади.
This is a way how Ukraine could structurize, Ukrainian cities could structurize their participation methodology.
Це те, яким чином Україна може структурувати методологію партисипаторну в країні.
What I hope to implement those pilot projects done by whoever can join.
Саме це я хочу впроваджувати в пілотних проектах, хто долучатиметься до цих процесів.
If you want to know more, we also
Якщо хочете дізнатися більше, то ми також посібник із партисипації створили, але в нас зараз обмежений час. Тому тут є QR-код, можете відсканувати і подивитися. То, по суті, все. Дуже дякуємо, Фулько, за презентацію і за чудові фотографії Соледару. Моє перше запитання, і я також заохочую присутніх тут брати участь в дискусії. Отже, перше запитання про моделі і процеси участі, тому що ви згадували Шері Арштайн, тобто це концепція, яка була розроблена в 70-х роках у США. Тут це ж досить давно було, відтоді дискурс про участь розвинувся ще більше, особливо коли ми говоримо про території, які пережили конфлікт або природні катастрофи, тобто як залучити сюди участь для того, щоб вона не перетворилася на інструмент контролю, щоб не замість того, щоб здійснювати владу, а навпаки включити в ці процеси передусім вразливі категорії населення. Тобто я думаю, що після війни в Україні будуть потрібні нові процеси, нові моделі участі. Що ви думаєте про це і як ви думаєте, що тут можна буде впровадити? Дякую. Ну, насправді в мене було кілька слайдів про це. Так, я погоджуюся з тим, що і під час конфлікту, і після конфлікту виникають питання, які інструменти використовувати і для кого це робити. Ми спробували поділити ці інструменти на різні категорії в цьому довіднику, який я згадував. І деякі з цих інструментів можна в першу чергу використовувати як процес, який розроблений для того, щоб виявити відмінності, різні погляди, деякі з них пов'язані із прийняттям рішень. Ми спробували їх всі позначити тут у цьому посібнику для того, щоб мати краще розуміння. І ми робили це з урахуванням українського контексту, тому що ця книжка не про Сполучені Штати, вона про Україну. Тобто ми працювали з українськими партнерами, з європейськими партнерами, з американськими партнерами, для того, щоб адаптувати це все до українського контексту. Тому я сподіваюся, що цей довідник допоможе зрозуміти, як можна все це організувати тут. Дякую. Чи є ще якісь запитання чи коментарі? Будь ласка.
Hi, I'm Luke Johnson. I'm a journalist living in
Вітаю, я Люк Джонсон, я журналіст, який живе в Німеччині, але я проводжу досить багато тут в Україні. Моє питання стосується регулювання, тобто буде велика потреба у житлових будівлях, зараз вона вже є, але знаєте, от в Туреччині після землетрусу вони набудували багато таких дешевого житла, більшість якого буде зруйновано під час наступного землетрусу, звичайно. У Каліфорнії, наприклад, знаєте, неможливо нічого такого збудувати, щоб стояло дуже довгі роки. Тобто, як ви дивитеся на оце, тобто, на питання, власне, того, що з одного боку треба швидко забезпечити житло, в якому можна жити, а з іншого боку тут доводиться жертвувати питаннями безпеки?
that's livable.
Я спробую відповісти на це запитання з погляду участі, тому що дуже багато ми говоримо про безпеку, про регуляцію, про технічні рішення. Це дуже велика тема. Але я думаю, що коли ми говоримо про участь, то швидкість,
The need for the speed to build those.
потреба у швидкому будівництві житла, незалежно від того, чи це тимчасове житло, чи постійне житло, незалежно від того, з яких матеріалів, тобто потрібно швидко прийняти це рішення, тому що це в інтересах донорів, внутрішньопереміщених осіб, майбутніх мешканців і представників муніципалітетів. Тобто вони всі мають оці спільні інтереси, тут немає суперечності. Як я вже казав на початку своєї презентації, інтереси часто бувають однаковими, нам треба щось просте і швидке. У нас є три варіанти, і тоді ви вибираєте з цих трьох варіантів, маєте 2 тижні на вибір, але мусите зробити цей вибір разом.
You make the choice
Тобто, звичайно, будуть люди, які будуть відчувати, що їх не почули.
living conditions because of the
І, власне, через це погіршиться також і житлові умови. Тому якщо безпека і технічні рішення не відповідають стандартам безпеки, які потрібні людям для того, щоб жити комфортним життям, то це буде частиною, власне, тих суперечок, які виникатимуть в процесі прийняття рішень. Але потрібно пам'ятати, що рішення потрібно приймати дуже швидко. Так, бачу, що в нас вже є дві руки там. Я хочу попросити вас дуже коротко висловлюватися. Я також спробую бути коротко. Вчора під час нетворкінгу в нас було дуже цікаве запитання стосовно того, чи потрібно залучати до участі 100% людей, чи ні. Ні, ніколи не виключайте людей. Це основний аргумент. Це не означає, що всі хочуть, щоб їх включали. Не всі мають час, не всі мають бажання, але не виключайте людей. Якщо вони хочуть, не кажіть їм, що ви там 51-й, а в нас група тільки з 50 людей. Оце така моя порада. І ще одне Питання включення ВПО, коли йдеться про нове житло чи про обговорення стратегій тих місць, з яких вони поїхали, так, я думаю, що вони і там, і там мають право голосу. Тобто, чи це тимчасове житло, чи ми говоримо про майбутнє, потрібно всіх включати. Дякую, Петре, прошу. Вітаю, я Петр із Праги, і я очолював підрозділ громадської участі в Празі, і нам також потрібно було дуже багато говорити про те, якими є межі громадської участі. Нам потрібно збалансувати також інтереси політиків і інвесторів, які часто казали, що, знаєте, от участь не працює. Тому мені цікаво, чи ви працюєте з цими процесами, тому що для нас, власне, ліміти полягають в тому, що, ну, не можна, мусить бути репрезентативна група. І дуже часто буває так, що там домінують якісь групи за інтересами, принаймні так ми бачимо, у нас так відбувається в Празі. І третє, що відбувається, це те, що це працює дуже добре на рівні визначення потреб, але не на етапі проєктування, тому що коли є, наприклад, архітектор, який має необхідне знання про процеси і правила, а є люди, які висловлюють свою думку, що буде працювати, що не буде працювати. Тому я хотів запитати, які ваші міркування про це? Можливо, ну, ви вважаєте якісь речі важливими? Ну, знаєте, тут важко відповісти на це буквально просто. Так, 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 ні. Якщо ви хочете дуже коротко відповідь на запитання, так, я погоджуюся, що мусять бути якісь обмеження. Так, ну, знаєте, мешканці самі, вони також задоволені, коли вони знають, що є якісь обмеження і що це процес не для всіх, тому що, ну, якщо всі будуть, то не можна буде ніяким чином контролювати процес і впоратися з ним. Тобто, власне, мер тут також є таким самим учасником процесу, як і, наприклад, самі мешканці. Ну і третє питання. Ви знаєте, в мене були оці процеси проектування, коли люди брали участь у всьому процесі, не тільки на етапі якогось ескізу. Тобто вони дуже тісно співпрацювали і з архітекторами, і дизайнерами. І все дуже залежить від конкретного проекту, від рівня інтересу, від залучення. Тобто починайте із інтересу, а потім будете дивитися далі. Тобто я починаю із вищої точки на цій драбині, а потім спускаюся донизу для того, щоб досягнути якоїсь реалістичності цього процесу. Перепрошую, не маю часу для того, щоб глибше відповісти на ваше запитання.
Добре, сподіваюся, що пізніше в нас ще буде час на глибшу дискусію. Андрію? Так, в мене є запитання про участь. Участь – це про довіру. Довіра дуже важлива. Ось Анна Бондар показувала вчора свою презентацію, вона показувала ці 5 пальців, там були мешканці і всі інші. І це, власне, відображало реалістичну ситуацію в Україні. Немає довіри між оцим пальцем і всіма іншими. Тому я бачу великий ризик у тому, що коли буде багато проектів із участю, люди будуть переконані в тому, що вони мають на щось вплив, можуть щось на краще змінити, а потім може трапитися так, що з якоїсь причини цей проект не буде реалізовано, і люди знову втратять довіру і, можливо, розчаруються ще більше. Як нам із цим впоратися? Ну, ви знаєте, так відбувається не тільки в Україні, так є по всьому світу цей брак довіри і труднощі в прийнятті рішень. Тому я на одному із початкових слайдів казав, що якщо ви розробляєте якийсь процес, нехай він буде простим і не намагайтеся нічого сфальшувати, тому що тоді ви все зіпсуєте. Якщо ви будете змінювати процес, то довіра одразу зникне. Тому потрібно зразу чітко визначити очікування, обмеження, чого можна очікувати, хто приймає остаточне рішення, як буде прийматися остаточне рішення, яка роль консультантів, який вплив мешканців і так далі. Тобто, якщо чітко все пояснити з самого початку, люди тоді самі для себе вирішують: добре, я беру участь в цьому процесі або ні, я не беру участі в цьому процесі. І тоді крок за кроком можна розбудувати цю довіру. Тому що, звичайно ж, є багато ситуацій, коли ви не маєте тієї довіри, яку би ви хотіли мати, але її потрібно розбудовувати, тому що інший варіант – це коли не буде взагалі ніякої участі, і тоді буде ще гірше.